Програма «Тема дня» в ефірі каналу «Кіровоград». Доброго вечора ще раз всім, хто щойно до нас приєднався. Наш гість сьогодні – голова Кіровоградської обласної державної адміністрації Сергій Анатолійович Кузьменко. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Сергій Анатолійовичу, нещодавно на колегії ви звітували про роботу обласної державної адміністрації за минулий рік. Причому ви зробили акценти на дві позиції. Це у роботі влади, саме на оборонні заходи і втілення реформ, що покращують рівень і якість життя населення. Отже, почнемо з першого. Чим і як підтримували військових?
Кіровоградщина зробила все можливе для того, щоб підтримати наших військовослужбовців. Це і громада, це і бізнес, і влада приклали максимум зусиль для того, щоб наші військові формування, наші військові розуміли, заради чого вони ризикують своїм життям. І, власне, якщо говорити конкретно про ті заходи, які були вдіяні, то ми можемо говорити про військові частини і в Канатово, і третій полк спеціального призначення, і навіть наш корабель десантний «Кіровоград», над яким ми маємо шефство, кожна із них отримали допомогу. Ми можемо говорити про третій полк спеціального призначення, на потреби якого тільки з обласного бюджету буде виділено більше мільйона гривень. Ми можемо говорити про Канатово, на ремонти після того, як 10 років фактично ця військова частина не працювала, ми майже півмільйона гривень виділили для того, щоб там відновити і створити нормальні умови для наших пілотів. Ми можемо говорити про майже 10 мільйонів коштів із державного бюджету, які виділені на придбання житла для наших військових службовців. Ми можемо говорити про певні кроки в тому, щоб нарешті збудувати будинок по вулиці Попова, 16/17. Ми можемо говорити про кошти з обласного бюджету, а це 2,5 мільйона гривень, які виділені на підтримку наших поранених і, на жаль, загиблих також. Тому, власне, і всі можливості, ще раз хочу повторити, які були і у влади, і в громади, тому що під час цієї допомоги дуже багато і підприємств, і просто людей, які допомагали нашим військовослужбовцям. Тому в питанні військовослужбовців, безумовно, ще багато проблем потрібно вирішити. Ми знаємо, що зараз близько 2000 військовослужбовців вже отримали дозволи на розробку проєктів, щоб отримати земельну ділянку у приватну власність. Але ще багато людей, які не отримали. Це не тому, що комусь дали, а комусь не дали. Це тому, що процедура, на жаль, вона заскладна і потребує певного часу. Тому і землю наші військовослужбовці також отримують. Всі зобов'язання, які держава має перед нашими військовослужбовцями, обов'язково будуть виконані. І я розраховую на це, що кожний чиновник на своєму робочому місці доведе, що, власне, ми не тільки словом, а й ділом вміємо швидко і, саме головне, ефективно допомогти нашим хлопцям.
2015 рік – це, зрозуміло, рік непростий, але не дивлячись на це, що було зроблено для того, щоб покращити якість життя населення?
Ну, мені б хотілося говорити про те, що ми там в цьому році змогли підняти заробітні плати, наприклад, нашим людям там на 50%. Ну, це було б логічно, тому що ціни, мабуть, саме настільки зросли за останній час. Але в той же самий час, не дивлячись на те, що в нас зростання заробітних плат на сьогоднішній день складає там порядка 15%, а в сільському господарстві ми все ж таки досягли 30% зростання, ми все-таки маємо позитивну тенденцію. Ну, по-перше, наші підприємства машинобудування продовжують працювати, людям платять заробітну плату. Ми можемо говорити про те, що аграрії зібрали врожай і сьогодні почали виконувати нашу домовленість, і сьогодні люди вже отримали заробітну плату на 30% більше, ніж в минулому році. Не можу сказати, що це в кожному господарстві, але говорю в середньому по області. Ми можемо говорити, що ми залучили 144 мільйона гривень із державного бюджету, із фонду регіонального розвитку на різні проекти на Кіровоградщині. Це і реконструкція в обласній лікарні, це і капітальний ремонт дитячої обласної лікарні, це і кардіоцентр, це і наш онкоцентр, це і багато різних проєктів, які в різних містах і в різних районах різні. Десь ремонтується школа, десь дитячий садок, десь дошкільний навчальний заклад. Тому проєктів дуже багато. І дороги на Кіровоградщині також теж будуть ремонтуватися, тому що саме місто Кіровоград отримало близько 20 мільйонів гривень на те, щоб покращити дорожнє покриття в місті Кіровограді. Тому говорити про те, що зроблено все, що було можливо, звісно, ми не можемо так сказати, але говорити про те, що у цьому році, в зв'язку з тим, що ми мали фактично стан війни і економіка знаходилася в глибокій депресії, що ніякі соціальні проекти не реалізовувалися, це також неправда, тому що факти, про які я назвав, вони говорять про те, що не дивлячись на складність, ми все-таки змогли реалізувати багато проєктів. Я сподіваюся, що той час, який залишився ще в цьому році, ми ефективно використаємо ці кошти, і люди побачать, що ці об'єкти дійсно збудовані, збудовані якісно. І сьогодні на апаратній нараді якраз говорив чиновникам, що, власне, на цьому треба сконцентруватися для того, щоб ті кошти, які ми отримали, які ми залучили, в тому числі і за рахунок збільшення бюджетів, щоб вони були ефективно використані, і люди побачили, що в цьому плані є позитивна динаміка.
Кіровоградщина готується до національної агропромислової виставки «Агроекспо». Ось скажіть, наскільки ось ця виставка є важливою саме для нашої області?
Це майданчик для того, щоб ми могли продемонструвати, а це виставка національна, коли будуть бізнес, підприємці з усієї України і навіть із за кордону, щоб ми могли продемонструвати, які пропозиції у нас є, які у нас є, скажімо так, виробники, яку продукцію вони виробляють. Тобто це такий рух двосторонній. З одного боку, ми рекламуємо і показуємо власну продукцію, що Кіровоградщина сьогодні вже вміє виготовляти. Да? Це сільхозтехніка, це аграрна продукція, це інші речі. Ми повинні їх ефективно продавати. Для цього нам треба її рекламувати. Це одна сторона. З іншої сторони, ми запрошуємо сюди компанії, які приїхали на Кіровоградщину, подивилися, власне, що нас можна використовувати там надра, збудувати якусь переробні підприємство. Да? Тобто залучити людей з коштами для того, щоб вони на Кіровоградщині створювали підприємства і забезпечили наших людей роботою. Тому, безумовно, ця виставка має величезне значення, ми розраховуємо на неї, і з кожним роком вона мала все більше і більше відвідувачів, і тому в цьому році, безумовно, це наша надія на те, щоб, скажімо так, зробити такий певний поштовх після такого спаду для інвестиційної діяльності.
Цими вихідними на хуторі Надія відбулися творчі зустрічі в рамках театрального фестивалю «Вересневі самоцвіти». Я знаю, що ви особисто їх відвідали. Чи можете ви поділитися своїми враженнями?
Ну, я вам хочу сказати, що дуже позитивні враження, гарна така аура. І, власне, я хочу подякувати всім кіровоградцям і жителям області, які підтримали нашу творчу інтелігенцію і приїхали туди. І дуже багато людей було. Я від багатьох чув, що чи не найбільше за всі часи проведення власне цього заходу зібралося людей. І те, що власне на це свято приїхала, ну, наша зірка, героїня України, герой України, заслужена артистка України Ада Миколаївна Роговцева, власне, підняла статус нашого свята, згадали наших корифеїв, згадали наших людей, які прислужилися Кіровоградщині, які створили багато творів. І, власне, ну, скажу, це дуже добре, що от у нас є таке культурне надбання, і я хочу тільки побажати, щоб громада, люди і надалі проявляли цікавість до цього заходу, і якраз це те, чим ми можемо рекламувати Кіровоградщину і Кіровоградську область. Тому дуже добре, що такий захід відбувся, і я, власне, всім організаторам дякую за гарну роботу.
Що ж, Сергій Анатолійович, я дуже дякую за розмову сьогодні. Глядачам нагадаю, що в темі дня говорили з головою Кіровоградської обласної державної адміністрації Сергієм Анатолійовичем Кузьменком. Такою була тема дня. І до зустрічі на каналі Кіровоград. Дякую вам.
До побачення.